22 січня, в День Соборності України, у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбулася неординарна літературна подія – презентація першого роману молодого письменника та військового Марка Бабаревича «Тінь від полум'я» у межах проєкту «Українські акценти». Книга зовсім нещодавно вийшла друком у видавництві «Навчальна книга Богдан». На захід завітали учні 10 класу НВК номер 16 та всі охочі. Присутні активно обговорювали основні події роману, сюжет якого розгортається за кілька років до повномасштабного вторгнення, та мали змогу поспілкуватися з автором, а також дізналися, що роман «Тінь від полум'я» не історія про добро і зло, це жорстокий і правдивий приклад того, як не має бути, бо ця книга – світ очима розгубленого ветерана АТО і можливість для пересічних громадян, недотичним до війни, бодай спробувати зрозуміти, що відбувається із військовими, котрі через неї пройшли. Роман також важливий для формування національно-патріотичного світогляду юнацтва у вирі теперішньої великої війни. До нових зустрічей у бібліотеці.